Усім привіт! І сьогодні я буду робити німецький тяжкий танк Tiger II або Королівський тигр. Ось е, ходова. Щоб її зробити, я взяв е, деталь розміром десять на шість, деталь розміром один на шість і деталь розміром чотири на шість. Тут причепив деталь два на чотири. Знизу колеса і деталь, яка підтримує. Так. Далі вам треба ось тут е, причепити деталь один на шість. Так. А далі вам треба зробити ось таку конструкцію. Взяти ось таку детальку, причепити до неї деталь один на чотири і ще дві деталі один на чотири з іншого боку. І це прикріпити ось тут. Ось. Так, тепер е, задні катки. Ось як вони виглядають. Тут колеса, тут деталь два на два. Зверху деталь один на шість, а знизу деталь один на, ой, два на чотири. І це я кріплю ось тут. Так, тепер передні катки. Ось. Знизу деталь один на чотири, тут колеса і е, дві гладенькі двієчки. Далі деталь два на чотири і гладенька четвірка. Е, тут причіплена двієчка, а зверху причіплена згиналка. Ось, і це ми прикріпляємо ось так. Так. Далі, вам треба взяти деталь один на вісім високу і один на шість е, тоненьку. І деталь один на шість високу і один на вісім тоненьку. І скріпити це між собою ось таким чином. Ось. І це ми кріпимо ось тут. І з іншого боку так само. Так. Далі вам треба взяти двієчку і таку детальку, скріпити їх між собою, зробити таких дві. І прикріпити це ось тут, позаду.
Так, тепер е, візьміть деталь два на вісім і деталь два на шість. Далі одинички, такі з ріжками, і палички. Ось так причепіть їх. А ззаді візьміть згиналку і знизу до неї причепіть або дві двієчки, або деталь два на два. Нема різниці. А тут причепіть четвірку. Ось. І це кріпимо ось тут. Так. Тепер беремо деталь один на вісім. Кріпимо її ось тут. Далі кріпимо ще одну деталь один на вісім. Так. Далі нам треба взяти деталь два на шість і знизу деталь один на вісім. І прикріпити це ось тут. Ось. Тепер треба взяти нижню частину крутилки і деталь два на вісім. Ось. Тут берете, зараз детально все покажу. Ось, берете е, дві четвірки, складайте їх між собою, ставите отут. Робите так двічі. Далі отут ставите деталь один на чотири, а тут деталь два на вісім. І така деталь виходить. Це ми кріпимо ось тут. Ось. Далі треба взяти деталь один на шість тоненьку і прикріпити до неї отут одиничку таку. Далі прикріпити шестірочку. А тепер друга частина. Друга частина виглядає ось так. Деталь один на вісім, деталь один на шість і ось тут деталь одиничка. І це ми між собою скріпляємо. Ось. Треба зробити таких дві на кожен борт. І я їх кріплю ось тут.
І з іншого боку. Ось так. Тут спереду кладемо деталь один на вісім високо. Ось. Тепер вам знов треба взяти двієчку і прикріпити до такої деталі. І знову двічі. Ось. І одну деталь ви кладете ось тут. І з іншого боку. Тепер вам треба взяти деталь чотири на шість і знизу прикріпити двієчку. І ось тут за допомогою згиналки прикріпити це на двієчку. Ось так. Ось. Далі вам треба взяти деталь два на три, прикріпити до неї таку детальку. Далі взяти гладенький квадратик і прикріпити дві такі детальки. Ось. І це ми кріпимо з цього боку. І з цього боку теж. Ось так. Так. Тепер вам треба взяти деталь шість на вісім і до неї прикріпити дві гладень... два гладеньких квадратики. І це ми кріпимо спереду. Я зараз прикріплю і покажу вам. Ось, я прикріпив. Так. Далі треба взяти е, дві деталі два на чотири і причепити їх ось тут. З двох боків. Одну тут, другу тут. Далі треба деталь один на вісім і кріпимо ось тут. А далі вам треба взяти детальку шість на вісім, тут прикріпити люки, тут решітки, знизу прикріпити деталь один на чотири. І це ми ось таким боком кріпимо ось тут. Зараз теж прикріплю і вам і покажу.
Ось, корпус майже готовий, залишається зробити борта. Борта робляться неважко. Ось як виглядає борт. Щоб його зробити, треба взяти ось таку деталь, деталь два на вісім, двієчку і деталь два на шість. Так. Знизу я, щоб їх скріпити, використав вісьмірку. А тут заклав просто будь-якими такими нахилими детальками. Е, я поставив їх так, щоб тут залишилось вільне деталь два на чотири. Ось бачите, щоб була вона ніби вільна. Ось. І зараз я прикріплю. Кріпимо на оці от детальки. Краями. От цим краєм. Ну і там далі зараз прикріплю і покажу. Ось, ні, ще зараз хочу вам сказати, дивіться, на верхню одиничку кріпити ось тут, а на нижню кріпити е, зверху. Так само. Не отут знизу, а отут зверху. Ой. Вибачте, наоборот. Тут зверху, а тут знизу все-таки. Так. Ось так. Ось. Борт готовий. І наш другий борт такий самий. Ось. Теж кріпимо. Зараз я прикріплю і покажу. Ось наші борти прикріпились. Головне вибирати хороші деталі, щоб добре кріпилися. Ось. Борти є, корпус готовий. Тепер башня. Башня дуже простенька. Так, ось як вона починається. Берете верхню частину крутилки. Далі берете між собою, скріплюєте дві деталі два на вісім і знизу вам треба деталь два на чотири. Тут кладете квадратик, тут вісім таких одиничок.
Ось. Тепер берете і робите ось таку от детальку, яка складається з деталей один на вісім, з таких от двох детальок і двічки. Так. Далі скріпляєте між собою дві вісьмірки, два на вісім. І так само на один бік кладете деталі такі от. Далі кладете оту нашу деталь готову і виходить ось так. Треба зробити дві штуки. Ось, і це ми кріпимо ось тут. З одного боку і з іншого боку. Так, тепер пушка. Ось як виглядає наша пушка. Її довжина один, два, три, одинадцять таких штучок. Так, тут дві одинички і кріпимо це ось тут спереду. Так. Тепер е, верхня частина складається з деталей, е, з деталі чотири на шість гладенького квадратика, далі квадратик, на якому кругла деталька. Це ми кріпимо ось так. Здається так, я точно не пам'ятаю, на який бік має бути люк. Якщо неправильно, то перепрошую перекладати. Ось тут так кріпимо. Не, ліпше спереду кріпимо деталь два на чотири. Ну і тут дві детальки. Ось. Люк перекладати, якщо буде неправильно, бо я сам не пам'ятаю, як воно має бути. Ось кріпимо нашу башню і танк Tiger II або Королівський тигр готовий. Ось як він виглядає спереду, ззаду, борта під нахилом, все як має бути. Ось він зверху.
Все добре рухається, там, бачите, рухається, їздить, ну, як завжди, в принципі. Так. Ось як він ззаді виглядає. Ну, я вже показував, нічого. Ну, ось такий, в принципі, танчик. Получився досить схожим, таким непоганим. Е, так, ставте лайки, підписуйтесь. Всім е, дякую за перегляд і всім па-па.